Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що обмежує автономію антикорупційних органів. Документ підпорядковує діяльність Національного антикорупційного бюро та спеціальної антикорупційної прокуратури Генеральній прокуратурі. Закон зазнав критики з боку Європейського Союзу, українських політиків та правозахисних організацій. За даними Transparency International, закон дозволяє генеральному прокурору вільно розпоряджатися розслідуваннями, що ведуть антикорупційні органи, і навіть закривати провадження. Мацій Ястшемський далі.
Ustawa została przyjęta w trybie ekspresowym.
Закон прийняли у швидкому режимі, президент підписав його за кілька годин.
Godzin później podpisał wieczór odbyły się protesty w obronie niezależności Narodowego Biura Antykorupcyjnego i Specjalnej Prokuratury.
Того ж вечора у Києві відбулися протести на захист незалежності Національного антикорупційного бюро та спеціальної антикорупційної прокуратури.
Wzięło w nich udział ponad tysiąc osób.
У них взяли участь понад тисячу людей.
Wcześniej ukraińskie służby przeprowadziły rewidzję w biurach organów antykorupcyjnych i zatrzymały dwie osoby.
Раніше українські служби безпеки провели обшуки в офісах антикорупційних органів та затримали двох осіб.
Tłumaczono, że chodzi o kontakty z Rosją.
Вони пояснили, що це пов'язано з контактами з Росією.
Tak brzmi deklaracja Kancelarii Prezydenta.